Доброго дня, 11 клас. Сьогодні ми починаємо цікаву, красиву тему дисперсія світла, когерентність, інтерференція світла, інтерференція світла та її застосування в техніці. Як завжди, трохи теорії. У 1667 році видатний англійський вчений Ісаак Ньютон провів серію дослідів. Він розкладав біле світло у спектр. Точніше, воно вийшло в нього випадково. Коли він зачинив всі вікна, двері в своїй кімнаті і у вікні у ставнях був невеличкий отвір, він побачив, що через цей дуже малесенький невеличкий отвір потрапляє світло, поставив призму таку скляну і побачив на екрані, на стіні, точніше, вперше за все це було на стіні, він побачив ось таку різнокольорову смугу, яку зараз ми з тобою будемо називати спектр. У спектрі виокремлюють 7 кольорів, звісно, ти їх знаєш. Червоний, помаранчевий або оранжевий, жовтий, зелений, блакитний, синій та фіолетовий. Найменше заломлюються червоні промені, найбільше фіолетові. Запам'ятай, будь ласка, тому що зараз у нас буде ситуація, коли нам потрібно буде порівнювати, при якому явищі у нас які промені найбільше заломлюються. Тож зараз ми, коли говоримо з тобою про розкладання білого світла у спектр, а це явище у нас називається саме дисперсія світла, про це зараз ще скажемо, то тут у нас сильніше заломлюється саме фіолетовий колір. Коли ж Ньютон узяв і виокремив зі спектра червоний промінь, то насправді він просто заломився і ніяким чином не розкладався, тобто спектру не утворилося, була просто червона пляма. Промінь не розклався, а заломився. Отже, якщо на шляху призми, скляної призми, потрапить у нас біле світло, пучок білого немонохроматичного світла, бо монохроматичне – це коли моно, один колір якийсь, так? А не монохроматичне, тобто це сукупність усіх кольорів, які входять до складу білого світла. Ось, якщо їх напрямити на скляну призму, то в цьому разі, звичайно, відбувається розкладання білого світла в спектр. Проте, якщо взяти таку саму призму, повернути її ось таким чином, то ми бачимо, що ці кольори всі збираються знов у біле, немонохроматичне світло. Такий різнокольоровий круг, розділений на рівні частини, зафарбований у різні кольори, називають диском Ньютона. Якщо його насадити на вісь та швидко обертати, то поверхня диска буде здаватися білою. А це залежить, звісно, від того, з якою швидкістю буде обертатися. Але якщо швидко, то буде білий колір. Тому Ньютон дійшов в результаті своїх дослідів до висновку, що призма розкладає біле світло в спектр, і це означає, що біле світло має складну будову. Промені різного кольору мають різний показник заломлення. Зверни увагу на цю таблицю. Ми бачимо з тобою, що кожен колір відокремлюється від інших своєю частотою світла і довжиною хвилі відповідно. Тобто кожен з них чому заломлюється? Тому що мають різну швидкість поширення у середовищі, в даному разі у склі.
У досліді Ньютона, так? Отже, червоні промені мають найменший показник заломлення, а фіолетові – найбільший, адже вони заломлюються найсильніше. Тому зробили висновок про те, що показник заломлення світла залежить від частоти. Що більшу частоту має хвиля, то більший її показник заломлення. Це якраз ми говоримо про фіолетовий колір. У нього найбільший, у цього світла найбільша частота, тож заломлюється він сильніше. Отже, розкладання білого немонохроматичного світла у спектр називають явищем дисперсія світла. І зумовлене воно залежністю абсолютного показника заломлення середовища від частоти світлової хвилі. На цьому явищі ґрунтується дія приладу, який ти бачиш зараз тут на екрані, це спектроскоп. Звичайно, скоп – це дивитися, а спектр, ну, ми вже з тобою знаємо, що таке спектр. Основним елементом цього приладу є ось тут скляна призма. Бачиш? Скляна призма. Ось за спектром речовини, що світиться, можна визначити її хімічний склад. Тобто ось цей, наприклад, оця частинка направляється на спостереження, припустимо, якоїсь речовини, а сюди людина дивиться. Тобто тут у нас окуляр, ось око людське, так? Це окуляр, а це об'єктив. І через призму людина дивиться і бачить певний спектр. Оця коробочка, вона, в принципі, має накривати призму для того, щоб не було, світлові промені ззовні, щоб не заважали спостерігати спектр. Чому навколишній світ людина бачить різнокольоровим? Справа в тому, що все освітлюється білим світлом. Так? Основний спектр, який випромінює сонце, який людина здатна сприймати своїми органами зору, це білий колір. Білий колір, падаючи на різнокольорові предмети, буде відбивати саме той колір від предмету, саме якого кольору цей предмет. Що я маю на увазі? Якщо у нас чашка буде жовта, то в цьому разі буде відбиватися від цієї чашки тільки жовта складова білого світла. Якщо трава зелена, то від трави буде відбиватися лише зелений колір. І так далі. Які кольори називають основними? Червоний, зелений та синій. Їх можна накладати і отримати решту кольорів. Тобто спостереження кольорів ґрунтується на явищі відбивання світла від певного предмету. А що буде, якщо людина буде дивитися і бачити чорний колір? Чорний колір не є складовою білого світла. Отож, яким чином ми бачимо з тобою чорний колір? Ось, наприклад, калькулятор чорного кольору. Чому він чорний? Тому що всі кольори цей предмет поглинає. Не відбивається жоден колір. Саме тому ми бачимо його чорним.
Отже, запам'ятай, що відбивання здійснюється саме за рахунок цього ми бачимо з тобою колір предметів. Дисперсія світла пов'язана з заломленням. З абсолютним показником заломлення N зменшується швидкість світла відносно швидкості світла у вакуумі, зменшується довжина хвилі, а частота хвиль і колір світла залишаються незмінними. Тобто, якщо ми напрямляємо на призму червоний колір, то при заломленні вона не змінює, ця хвиля не змінює свого кольору, і ми побачимо на виході теж червоний колір. Якщо мова йде про монохроматичне світло, бо для немонохроматичного світла у нас ситуація інша. Поговоримо з тобою про явище, яке називається інтерференція. Інтерференція – це явище накладання хвиль. Зверни увагу, таку ситуацію, я думаю, ти не раз спостерігав або спостерігала у своєму житті, правда? Тобто, що відбувається? У певних точках поверхні води відбувається накладання ніби хвиль від обох джерел поширення. Так? Таким чином роблять висновок, що явище інтерференції – це явище накладання когерентних хвиль. Когерентні хвилі утворюються в разі, якщо вони були поширені від одного джерела, тобто вони мають однакову частоту фактично, але при цьому одна пішла сюди, друга сюди, хвиля, між ними є оця різниця фаз, кажуть, оця ніби відстань, ну, називають її різниця фаз. Тобто фактично це геометрична різниця ходу цих хвиль. Причому зверни увагу, що в одних точках простору відбувається посилення коливань, і вона ще більшою тут піднімається хвиля, а в інших послаблення. Тобто чергування більше-менше, більше-менше висота підняття поверхні води. Це є приклад інтерференції механічних хвиль, тобто хвиль на поверхні води. І уяви собі, ситуація буде така точно для світлових хвиль. Що я маю на увазі? Дивись, ось є джерело світла, якась тут малесенька лампочка, наприклад, так? Або через певну непрозору поверхню зробили невеличкий отвір і можна побачити там тоненький промінь світла. Отож, цей промінь світла поширюється у вигляді ось таких хвильових поверхонь, так би мовити. Потрапляє на ще одну ось таку перегородку, скажімо, перешкоду, в якій два отвори. І подивись, що буде відбуватися. Уже S1 і S2 стають вторинними джерелами світла, так би мовити. Від першого виходять свої хвилі, такі кружала, від другого свої, і в деяких точках простору, як бачимо, у нас відбувається накладання. Бачиш? Вони перетинаються, а в деяких перетину немає. В тих точках, де відбувається накладання, ми будемо, ось дивися, накладаються, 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 то в результаті цього на екрані утворюється максимум, ну так кажуть, інтерференційний максимум, світла пляма. В даному разі червоного кольору, адже тут було джерело червоного кольору. Якби тут було джерело білого кольору, ми бачили б з тобою чергування темних і світлих плям білих.
Отже, у монохроматичному світлі, синьому, там, червоному і так далі, інтерференційна картина, яку ми зараз з тобою спостерігаємо, це вже не просто спектр, це інтерференційна картина. Вона є чергуванням світлих та темних смуг, світлих даного кольору і темних, тобто чорних. У випадку, коли на щілини падає біле, немонохроматичне світло, максимуми розкладаються на спектр. Побачити інтерференційну картину можна дуже просто, якщо надути мильну бульбашку, або на вулиці тонка плівка бензину, там в калюжі, наприклад, ще де можна на крилах метеликів, на пір'ї птахів. Ось там ми спостерігаємо з тобою таку різнокольорову картину, красиву-красиву. Це є саме інтерференція. Інтерференція світла. Чому вона відбувається? Ну, саме тому, що у нас є тонка плівка, у якої є верхня та нижня межа поділу двох середовищ, самої речовини, яка має показник заломлення N2, і повітря з показником заломлення N1. Людина, яка дивиться на цю плівку, наприклад, це крильце метелика буде, вона коли дивиться, вона бачить одночасно два промені, які відбиваються від верхньої та нижньої грані. При відбиванні вони будуть в людському оці, це ж наше сприйняття насправді, так? Вони будуть тут ніби змішуватися. І в цьому разі ми будемо з тобою спостерігати ось таку красиву картину. А ось таку красиву інтерференційну картину можна спостерігати в монохроматичному та це монохроматичні, синє, червоне, так? Ось, а це не монохроматичне світло. За допомогою лінзи. Саме так робив Ньютон. Він брав на плоску паралельну пластинку, клав лінзу, де утворювався на дуже, ну тут намалювали спеціально її такою круглішою, ось для того, щоб було видно, що тут є клин повітря. Ось цей клин повітря, саме в ньому відбувається у нас ось така ситуація, яку ми описували ось тут з тобою, тобто відбивання від верхньої та нижньої грані. Тож при відбиванні від верхньої та нижньої грані людина, яка тут буде спостерігати, вона буде бачити ось таку красиву картину. Інтерференції в тонких плівках використовують для просвітлення оптики. Оптичні системи відбивають близько 40% світла, а деяку частину поглинають. Щоб цього не відбувалося, оптику треба просвітлити. Український фізик Олександр Теодорович Смакула саме розробляв метод зменшення втрат світлового потоку на відбивання та поглинання. Просвітлена оптика, якщо ти спостерігав або спостерігала, має саме бузковий відтінок. Також за допомогою інтерференції перевіряють якість шліфувальних виробів, тобто з певною точністю, ось такою 10⁻⁶ см, це досить малесенька така величина, так? І між шліфованими поверхнями не повинно бути усяких розводів. Якщо вони є, це говорить про те, що там є у нас повітря, а якщо є повітря, значить воно відшліфоване неякісно. Цікаво те, що італійський фізик Еванджеліста Торічеллі, який все ж таки більше відомий у фізиці як людина, яка вперше виміряла атмосферний тиск, ось, він шліфував лінзи сам з точністю ось такою. Можна припустити, що він спостерігав інтерференційні кільця задовго до Ньютона, бо Як я вже сказала, саме ось за допомогою цієї установки отакі кільця спостерігав саме Ісаак Ньютон. А такий дослід з інтерференційною картиною вперше зробив англійський учений Томас Юнг. А тепер відповімо на питання 8.1. Який учений 1665 року вперше провів дослід зі спостереження дисперсії світла? Мається на увазі розкладання білого світла в спектр. Це був хто? Ісаак Ньютон. 8.2. Хто вперше здійснив дослід зі спостереження інтерференції світла? Томас Юнг. 8.3. Аркуш зеленого паперу освітлюють червоним світлом. Якого кольору бачить аркуш людина? Коли ми з тобою дивимося на зелений папір без усяких інших кольорів, то ми його спостерігаємо тільки тому, що відбивається від нього зелений колір, зелена хвиля. Так? Коли ми дивимося на щось червоне, то ми розуміємо, що відбивається саме червоний колір, червона хвиля. А якщо ми дивимося на зелений папір через червоне світло, що ми побачимо з тобою? Ми побачимо чорний колір, бо вони поглинуться обидва. 8.4. Забарвлення мильної бульбашки переважно залежить від кольору мила, розчиненого у воді, температури повітря, яким наповнена бульбашка, товщини мильної плівки, діаметра мильної бульбашки. Від чого залежить? Залежить від того, якої товщини буде мильна бульбашка. Не від діаметру і тим більше не від кольору мила. <laughs> 8.5. Промінь зеленого світла заломлюється в скляну призму. Як змінилася частота світла, якщо показник заломлення скла 1,5? Дуже цікаве питання. Справа в тому, що коли у нас відбувається перехід зеленого монохроматичного світла в скло з абсолютним показником заломлення 1,5, швидкість поширення світла дійсно зменшується в 1,5 рази. Довжина хвилі також зменшується в 1,5 рази, а от частота хвилі та колір залишаються незмінним. Тобто в даному разі ось тут у нас з тобою буде відповідь Г. 8.6. Під час визначення показника заломлення було встановлено, що для зеленого світла він дорівнює 1,50, ну або 5 десяті. Показники заломлення для світла інших кольорів є іншими. І ми з тобою це розуміємо, оскільки вони заломлюються інакше. Встанови відповідність між показниками заломлення та кольором світла. Як це зробити? Ми з тобою знаємо, що світло у нас, спектр – це червоний, оранжевий, жовтий. Далі який? Звісно, зелений, так, потім іде блакитний, потім синій і потім фіолетовий. Каждый охотник желает знать, где сидит фазан. Це діти знають з початкової школи. Отже, тепер ми дивимося з тобою. Зеленому відповідає 1,50. 1,50. Як будуть розташовані ось ці показники заломлення? Будь ласка, знайди відповідність. Так? Далі, до речі, Б – це не біле світло, а яке? Блакитне світло. Так? Тобто тут треба розуміти ці речі. Далі, 1,49 де буде? У жовтого. Є тут жовтий? Є 1,49, потім 1,48 і 1,47. Ну і тепер записуємо. Значить, червоне 1,47, це буде у нас 1В, 2Г, 3Ж, жовтий точніше, <laughs> жовтий це значить А, 3А, так? Ось, і останнє 1,51 це блакитне, 1,51. Добре, тоді 4Б. Ось так. Зверни увагу також на те, що у середовищі з абсолютним показником заломлення N зменшується швидкість світла відносно швидкості світла у вакуумі і зменшується довжина хвилі. Ми про це вже говорили. Формула, яка нам зараз знадобиться при розв'язанні задачі, саме ця. 10.1. Довжина хвилі світла зеленого кольору у вакуумі дорівнює 550 нанометрів. Визнач частоту цієї хвилі, якою стануть частота, довжина хвилі, швидкість її поширення під час переходу у воду з показником заломлення 1,33. Отже, є довжина хвилі, яка відповідає вакууму, є у нас показник заломлення для води. Потрібно знайти частоту хвилі у вакуумі, частоту у воді, довжину хвилі у воді і швидкість поширення цього світла у воді. Можемо почати з кінця. Припустимо, нам треба знайти швидкість поширення цієї хвилі у воді. Для цього ми з тобою скористаємося формулою ось цією. Це швидкість поширення світла у вакуумі, N – показник заломлення, так? Ну і можна знайти таким чином нам швидкість. Підставляємо значення. Ось такому числу дорівнює у нас швидкість поширення у воді. Далі, тепер потрібно знайти нам частоту поширення хвилі у вакуумі. Довжина хвилі відома, швидкість поширення відома, треба знайти частоту. Як вони пов'язані? Ось таким чином. Отже, можемо з тобою звідси знайти ню дорівнює, це поділити на лямбда. Підставляємо 3 на 10 у восьмому метрів за секунду, ділимо на лямбда 550, причому, зверни увагу, тут нанометри, це означає 10 у мінус 9 степені метрів. Метри у нас скоротяться, дорівнює одиниця на секунду, або це є герц. Так? Герц. Ну, можна ще тут перенести кому і написати, що буде у нас яке число? 5,4 на 10 у 14 степені герц. Добре, знайшли довжина, частота, точніше, у вакуумі. Добре, тепер нам треба знайти частоту у воді. Оскільки ми говоримо з тобою, що при переході з одного середовища в інше частота та колір не змінюються, отже, ми з тобою пишемо, що це саме значення у нас буде частота у воді. У воді. Так, зробили. І тепер треба знайти довжину хвилі. А от довжина хвилі у воді буде визначатися як лямбда у вакуумі поділена на показник заломлення.
Підставляємо значення лямбда у воді дорівнює лямбда у вакуумі 550, можемо прямо брати нанометри, оскільки ми зараз будемо ділити на 1,33, а воно безрозмірне, 413,5 нанометри. Ось таким чином ми знайшли те, що нас просили. Так? І залишився у нас ще один нюанс з тобою – це розібрати умову інтерференційного максимуму та мінімуму. Максимум – це тоді, коли у нас посилення результуючих світлових коливань, тобто коли у нас буде світла пляма, або біла, або там червона, або зелена, зрозуміло, так? Тобто це буде максимум. Мінімум – це буде темна пляма, в будь-якому разі це буде чорна пляма. Отож, для того, щоб на інтерференційній картині у нас була світла пляма, повинна виконуватись ось ця умова. Ось ця. Для мінімуму ось ця умова. А тепер давай ми з тобою прочитаємо, що це значить. Отже, в даній точці простору відбувається посилення результуючих світлових коливань, якщо різниця ходу дельта Т, Д, різниця ходу двох світлових хвиль, що накладаються в даній точці простору, дорівнює цілому числу довжин хвиль або парному числу півхвиль. К – це ціле число. Так, а тут у нас, відповідно, послаблення результуючих світлових коливань буде здійснюватися при накладанні, коли у нас непарне число півхвиль буде. Тут парне число півхвиль, а тут непарне число півхвиль. Ось, дельта Д – це різниця ходу двох хвиль. І остання задача в цьому уроці 10.2. Когерентне випромінювання лазера з довжиною хвилі 600 нанометрів розділили на два пучки, які пропустили через різні оптичні системи. Після цього обидва пучки влучили в одну точку на екрані. Зрозуміло, що утворилася інтерференційна картина, так? Із запропонованих варіантів відповіді обери ту оптичну різницю ходу двох пучків, за якою освітленість буде мінімальною. Оце останні слова ці, тут йдуть у нас варіанти відповідей, ось, але освітленість буде мінімальною, це про що говорить? Про те, що у нас буде умова мінімуму, так? Умова інтерференційного мінімуму. Тобто, фактично, ми зараз будемо займатися ось цією формулою. Отже, ми записуємо з тобою умову мінімуму. К в нас має бути ціле число. Отже, ми можемо з тобою перевіряти значення, починаючи від одиниці, двійки, трійки і тому подібне, для того, щоб у нас утворилася дельта D, тобто різниця ходу, яка буде відповідати одному з цих значень. Отже, підставляємо замість літери К, підставляємо ось цю одиницю, рахуємо, тут у нас буде 3, 600 ділимо на 2, множимо на 3. Бачимо, що 900 нанометрів тут немає, значить потрібно брати інше К. Бачимо, що коли ми підставили літеру К рівну 2, то в цьому разі у нас виходить 1500 нанометрів. Ось якраз літера Г, відповідь нам підходить. Тобто, що це значить? Це значить, що 1500 нанометрів – це є оптична різниця ходу двох пучків, при яких освітленість буде мінімальною. Таким чином, сьогодні ми з вами визначили, що таке дисперсія світла, що таке інтерференція світла. Сподіваюся, все зрозуміли. До наступного уроку. На все добре!